Всесвіт – це місце неймовірної краси та чудес, але водночас він є домівкою для найбільш страхітливих і небезпечних об'єктів, які тільки можна уявити. У безмежності космосу ховаються сили і явища, що кидають виклик нашому розумінню, де самі закони фізики, здається, розтягуються або ламаються. Від чорних дір, які затягують у свої обійми все, що потрапляє до їхньої пастки, до зірок, що вибухають у жахливих супернових, і загадкових сплесків радіації, здатних миттєво знищити цілі планети. Ці космічні гіганти уособлюють найекстремальніші і найбільш руйнівні сили у природі. Однак у цьому хаосі існує дивовижна рівновага. Ці смертоносні сили є не лише провісниками руйнування, а й творцями галактик, зірок, планет і навіть самого життя. Зірки Вольфа-Райє – це одні з найекстремальніших і найнебезпечніших зірок у Всесвіті. Ці масивні, надзвичайно нестабільні світила перебувають на завершальному етапі свого життя, а їхній фінальний акт може стати одним із найжорстокіших і найруйнівніших явищ, які тільки може запропонувати Всесвіт. На відміну від багатьох зірок, які поступово згасають, зірки Вольфа-Райє горять яскраво і люто, скидаючи свої зовнішні шари газу з неймовірною швидкістю. Цей постійний процес створює потужні зоряні вітри, які виштовхують матерію зі швидкістю сотень кілометрів за секунду. Вони належать до найгарячіших зірок, відомих науці. Температура їхньої поверхні сягає десятків тисяч градусів Цельсія, що значно перевищує температуру нашого Сонця. Але не лише їхня екстремальна температура чи зоряні вітри роблять зірки Вольфа-Райє небезпечними. Справжня загроза криється у тому, що відбудеться далі. Ці зірки фактично є бомбами уповільненої дії, які чекають на вибух. І коли це станеться, результатом стане наднова, здатна вивільнити величезну кількість енергії у космос. Для таких масивних і нестабільних зірок, як Вольфа-Райє, цей вибух може не обмежитися лише звичайною надновою. Він може породити одне з найсмертоносніших явищ у Всесвіті – гамма-спалах. Гамма-спалахи – це надзвичайно інтенсивні спрямовані пучки гамма-випромінювання, які вивільняються під час певних типів вибухів наднових. Вони є одними з найпотужніших вибухів у природі, здатних вивільнити більше енергії за кілька секунд, ніж Сонце виділить за весь свій життєвий цикл. Якщо осі Вольфа-Райє зорієнтовані певним чином, гамма-спалах може бути спрямований прямо на Землю, пославши смертоносний промінь радіації через космічні простори. Наслідки такого явища були б катастрофічними.
Гамма-спалах від близького Вольфа-Райє міг би знищити озоновий шар Землі, відкривши поверхню для шкідливого ультрафіолетового випромінювання Сонця. Без захисного шару озону життя на Землі стало б вразливим до радіації, що призвело б до масового вимирання. Атмосфера теж зазнала б значних змін, що могло б вплинути на клімат і екосистеми. На щастя, гамма-спалахи трапляються рідко, а ймовірність того, що вони будуть спрямовані прямо на Землю, є низькою. Але це не означає, що ми повністю у безпеці. Астрономи виявили кілька зірок Вольфа-Райє у нашій галактиці, і хоча жодна з них не становить негайної загрози, їхнє існування нагадує нам, наскільки небезпечним і непередбачуваним може бути Всесвіт. Однією з найвідоміших є дабл ю ар сто чотири, розташована приблизно за вісім тисяч світлових років від Землі. Ця зірка є частиною подвійної системи, де вона повільно обертається навколо іншої зірки. дабл ю ар сто чотири скидає свої зовнішні шари, створюючи спіральний шлейф газу, що оточує систему. Зірки Вольфа-Райє зазвичай у двадцять разів масивніші за Сонце, а їхня велика гравітація змушує їх спалювати ядерне паливо з неймовірною швидкістю. Це призводить до екстремальної нестабільності, яка з часом спричиняє їхню загибель через вибух наднової. Проте перед своїм фінальним вибухом вони влаштовують грандіозне шоу. Їхні зоряні вітри створюють гігантські хмари газу і пилу, які простягаються на сотні тисяч кілометрів. Ці оболонки часто сяють яскраво, створюючи прекрасні туманності, що зачаровують своєю іншопланетною красою. Незважаючи на всю небезпеку, зірки Вольфа-Райє відіграють важливу роль у космічному кругообігу. Їхні вибухи збагачують Всесвіт важкими елементами, необхідними для утворення планет, зірок і навіть життя. Хоча астрономи постійно вивчають зірки Вольфа-Райє, точний час їхнього вибуху передбачити важко. Деякі з них можуть вибухнути вже завтра, а інші горітимуть ще мільйони років. Одне зрозуміло, коли така зірка нарешті вибухне, це стане одним із найвеличніших і найжорстокіших явищ у Всесвіті. Зірки Вольфа-Райє – це нагадування про неймовірні сили, які діють у космосі, та про те, як тісно пов'язані між собою процеси створення і руйнування.
У далекому майбутньому Всесвіті, коли останні зірки згаснуть, а небо зануриться у темряву, залишиться лише те, що вчені називають чорними карликами. Ці холодні, темні об'єкти є кінцевим етапом життя зірки, етапом якого ще не досягла жодна зірка, але який неминуче визначить майбутнє космосу. Чорні карлики, за припущеннями, формуються з білих карликів, залишків, які залишаються після того, як зірка вичерпала весь свій ядерний паливний запас і скинула зовнішні шари. Сьогодні білі карлики все ще є гарячими, світними об'єктами, які поступово охолоджуються, випромінюючи залишкове тепло у космос. Цей процес охолодження триває трильйони років, але зрештою білі карлики охолонуть настільки, що перестануть випромінювати будь-яке світло чи тепло. У цей момент вони стануть чорними карликами, холодними, темними об'єктами, які зливаються з тлом Всесвіту. Це стадія еволюції зірок, яку ще не вдалося спостерігати, адже Всесвіт існує недостатньо довго, щоб жоден білий карлик встиг настільки охолонути. Але у далекому майбутньому Всесвіт наповниться цими зоряними трупами, які мовчки дрейфуватимуть у порожнечі. Ідея чорних карликів водночас захоплює та навіює страх. Вони будуть абсолютно темними, через що їх майже неможливо буде виявити. Без світла вони перестануть сяяти на нічному небі, а їхні температури впадуть до майже абсолютного нуля, найхолоднішого можливого стану матерії. Чорний карлик буде лише повільно охолоджуваною кулею виродженої матерії, яка більше не здатна підтримувати жоден тип ядерного синтезу. Ці залишки більше не взаємодіятимуть із навколишнім середовищем, стаючи примарними реліквіями колись яскравого Всесвіту. Чорні карлики уособлюють не лише кінець окремих зірок, але й неминуче майбутнє самого Всесвіту. З плином часу всі зірки, незалежно від їхнього розміру, зрештою вичерпають паливо і згаснуть. Для менших зірок, таких як наше Сонце, це означає, що вони завершать своє життя у вигляді білих карликів. Протягом трильйонів років ці білі карлики охолонуть і перетворяться на чорних карликів. Всесвіт, який колись був наповнений яскравим світлом мільярдів зірок, у майбутньому стане населеним лише цими холодними, темними об'єктами. У цьому сценарії майбутнього будь-які планети, які ще можуть існувати навколо чорних карликів, будуть холодними, безжиттєвими світами без тепла та енергії зірки. Ці планети не матимуть способів підтримувати життя. Якщо до цього часу залишаться якісь цивілізації чи живі істоти, що є малоймовірним, їм доведеться пристосовуватися до Всесвіту без світла чи тепла.
Космічне сяйво далеких зірок, яке освітлювало Всесвіт мільярди років, зникне, залишивши лише холодні чорні залишки того, що колись було. Цей довгий повільний процес охолодження відображає остаточну долю Всесвіту. Зрештою, Всесвіт досягне стану, відомого як теплова смерть, коли вся термодинамічна активність припиниться і не залишиться жодної корисної енергії. Чорні карлики є ключовим елементом цього майбутнього, адже вони будуть серед останніх об'єктів, які залишаться після того, як вичерпаються всі інші форми енергії. У цьому замерзлому темному всесвіті утворення нових зірок більше не буде можливим. Галактики розійдуться, а простір між ними розшириться у порожнечу. Без світла зірок Всесвіт ставатиме дедалі холоднішим і темнішим, входячи в стан вічної нерухомості. Моторошною у цьому сценарії є ідея про те, що час триватиме, але без жодної активності, руху чи світла. Чорні карлики, колись яскраві зірки, мовчки дрейфуватимуть у цій темряві, залишаючись інертними. Вони будуть розкидані по Всесвіту, кожен із них ізольований у безмежній пустці космосу. Чорні карлики є частиною великої історії еволюції Всесвіту, від Великого вибуху, коли Всесвіт був гарячим, густим і наповненим енергією, до народження перших зірок і галактик. Всесвіт перебуває у стані постійних змін, але ці зміни ведуть до його неминучого кінця. Утворення чорних карликів знаменує один із останніх етапів цього процесу, коли згаснуть останні залишки зоряної активності. У далекому майбутньому, коли залишаться лише чорні карлики, світла зірок більше не буде, не залишиться наднових, які могли би вивільняти енергію, і не буде планет, здатних підтримувати життя. Всесвіт стане холодним і тихим місцем. Складно уявити таке майбутнє, адже воно настільки відрізняється від того Всесвіту, який ми знаємо сьогодні, сповненого яскравих зірок і галактик. Але саме це майбутнє, як вважають учені, настане, виходячи з наших сучасних знань, із фізики та космології. Остаточна доля чорних карликів залишається загадкою. Деякі вчені припускають, що через неймовірно тривалий час навіть чорні карлики можуть розпадатися. Можливо, вони повільно розпадатимуться через процес, відомий як квантове тунелювання, коли частинки всередині чорного карлика вислизають, поступово розчиняючи його. Якщо це станеться, чорні карлики зрештою зникнуть без сліду. Інші вважають, що чорні карлики можуть існувати нескінченно, залишаючись останніми реліквіями Всесвіту, який став холодним і темним. Як би там не було, чорні карлики є останньою главою в житті зірок та еволюції Всесвіту. Вони нагадують нам про тимчасовість навіть найпотужніших і найстійкіших об'єктів у космосі. Сьогодні ми живемо у Всесвіті, сповненому світла, але настане час, коли це світло згасне, і все, що залишиться, це холодні, темні об'єкти, які дрейфуватимуть у безмежній порожнечі космосу.
Серед дивних і загадкових об'єктів у Всесвіті небагато є настільки незвичайними, як об'єкти Торна-Житков. Ці рідкісні зоряні гібриди народжуються внаслідок надзвичайно малоймовірної та драматичної космічної події, коли нейтронна зірка, одна з найщільніших структур у Всесвіті, поглинається червоним надгігантом, масивною зорею на пізній стадії свого життя. Результатом стає дивна комбінація, де щільне ядро нейтронної зірки опиняється всередині роздутого зовнішнього шару надгіганта. Це створює зірку, яка функціонує за цілком відмінними фізичними умовами, ніж будь-яке інше звичайне світило. Щоб зрозуміти, наскільки дивними є об'єкти Торна-Житков, слід розглянути їхні дві складові. Перша складова – це нейтронна зірка. Нейтронна зірка – це залишок після вибуху масивого світила у формі наднової. Ці зірки настільки щільні, що чайна ложка матеріалу нейтронної зірки важила б мільярди тонн на Землі. Їхнє гравітаційне тяжіння надзвичайно сильне, і вони можуть швидко обертатися, випромінюючи інтенсивні магнітні поля та промені радіації. Друга складова – це червоні надгіганти. Червоні надгіганти, навпаки, це величезні зірки, які досягають кінця свого життя. Вони розширюються у багато разів порівняно зі своїм початковим розміром, а їхні зовнішні шари роздуваються в космос, поки зірка спалює залишки ядерного палива. В об'єкті Торна-Житков ці дві абсолютно різні зірки об'єднуються. Нейтронна зірка після того, як її викинуло з початкового вибуху наднової, зіштовхується з червоним надгігантом. Замість знищення нейтронна зірка занурюється в ядро надгіганта, стаючи новим центром гібридного світила. Це явище не має аналогів у звичайній зоряній еволюції. Фізика об'єктів Торна-Житков абсолютно відрізняється від фізики звичайних зірок. Ядро, яке зазвичай складається з гарячого щільного газу, що проходить через термоядерний синтез, тепер є надщільною нейтронною зіркою. Це призводить до ряду незвичайних ефектів. Наприклад, величезне гравітаційне тяжіння нейтронної зірки може спричинити непередбачувану поведінку зовнішніх шарів червоного надгіганта. У звичайному червоному надгіганті ці шари є відносно стабільними, але в об'єкті Торна-Житков вони можуть піддаватися раптовим і бурхливим змінам. Нейтронна зірка може провокувати спалахи або викиди речовини, які розлітаються в космос на великій швидкості. Якщо такий об'єкт існував би поблизу нашої сонячної системи, його непередбачувана поведінка могла б становити значну загрозу.
Потужний спалах від даної зірки міг би випромінювати інтенсивну радіацію або створювати ударні хвилі, що поширювалися б у космосі. Якщо об'єкт був би достатньо близько, його вплив могли б відчути на Землі. Від пошкоджень супутників до порушення комунікацій і навіть шкоди для нашої атмосфери. Магнітні поля об'єкта Торна-Житков також можуть бути надзвичайно потужними, створюючи ще більше небезпек для навколишніх систем. Нейтронні зірки вже мають одні з найсильніших магнітних полів у Всесвіті, а їхнє поєднання з масивними зовнішніми шарами червоного надгіганта може викликати складні магнітні явища, які ми ще повністю не розуміємо. Об'єкти Торна-Житков є надзвичайно рідкісними. На сьогоднішній день спостерігали лише один можливий кандидат на роль такого об'єкта – зірку H V два один один два, яка знаходиться у Малій Магеллановій хмарі, сусідній галактиці. Навіть це спостереження залишається дискусійним, і вчені ще обговорюють, чи є H V два один один два справжнім об'єктом Торна-Житков. Доля таких об'єктів залишається загадкою. Деякі вчені припускають, що об'єкт Торна-Житков може згодом колапсувати, викликавши вибух наднової. Така подія була б схожа на традиційну наднову, але з унікальними наслідками через присутність нейтронної зірки. Інші вважають, що зовнішні шари червоного надгіганта з часом можуть втратитися, залишивши лише нейтронну зірку, оточену хмарою матеріалу. Об'єкти Торна-Житков нагадують нам про неймовірне різноманіття та дивовижність Всесвіту. Вони є прикладом того, як зоряна еволюція може повертати в несподіваних напрямках, показуючи, що навіть найпотужніші та найстабільніші явища у космосі можуть бути вразливими до змін. Бульбашки Фермі, що простягаються на десятки тисяч світлових років над і під центром нашої галактики, є однією з найяскравіших і найдивовижніших структур, виявлених у Чумацькому шляху. Ці гігантські бульбашки високої енергетичної радіації вперше були виявлені за допомогою гамма-телескопа НАСА Фермі. Вони відкривають завісу над бурхливим минулим нашої галактики. Хоча бульбашки Фермі не становлять безпосередньої загрози, їхня присутність викликає питання про історію чумацького шляху. Ці величезні утворення з їхніми масштабами та енергією вказують на те, що колись центр нашої галактики був набагато активнішим, ніж сьогодні.
У центрі чумацького шляху знаходиться надмасивна чорна діра, відома як Стрілець А, маса якої приблизно в чотири мільйони разів перевищує масу Сонця. Сьогодні вона порівняно спокійна, хоча й має потужний вплив на зірки та матерію навколо себе. Але бульбашки Фермі свідчать, що в минулому Стрілець А міг випустити настільки потужний викид енергії, що він виштовхнув величезні обсяги радіації в космос. Ці бульбашки сягають приблизно двадцять п'ять тисяч світлових років у кожному напрямку, простягаючись над і під площиною галактики. Радіація в їх межах дуже інтенсивна, включаючи гамма-промені, найенергійнішу форму світла. Такі рівні енергії вказують на надзвичайно потужну подію, яка залишила незгладимий слід на нашій галактиці. Однак справжня природа цієї події залишається космічною загадкою. Існує кілька теорій щодо того, як утворилися ці бульбашки. Найбільш поширена теорія пов'язана з надмасивною чорною дірою в центрі галактики. Згідно з нею, Стрілець А у далекому минулому міг переживати період інтенсивної активності, поглинаючи великі обсяги газу та пилу. Коли чорна діра харчується, матерія не просто зникає за горизонтом подій, частина матеріалу може бути викинута у вигляді потужних енергетичних струменів. Можливо, саме такі струмені створили бульбашки. Ці викиди були настільки сильними, що виштовхнули гамма-промені і інші високоенергетичні частинки далеко в космос, формуючи величезні структури, які ми бачимо сьогодні. Інша можливість полягає в тому, що бульбашки утворилися внаслідок інтенсивного процесу зореутворення біля галактичного центру. Ядро чумацького шляху є місцем найбільш енергетичних процесів у галактиці, включаючи швидке формування зірок. Коли масивні зірки закінчують своє життя, вони можуть вибухати як наднові, вивільняючи величезну кількість енергії. Ймовірно, спалах зореутворення у поєднанні з вибухами наднових також сприяв створенню бульбашок і Фермі. Хоча точна причина появи бульбашок залишається невідомою, зрозуміло одне – центр нашої галактики не завжди був тихим і спокійним місцем. У ньому траплялися періоди екстремального насильства, під час яких вивільнялися потужні сплески енергії, здатні змінювати структуру самої галактики. І ці події можуть повторитися. Ідея про те, що центральна чорна діра чумацького шляху може знову вибухнути в майбутньому, є тривожним припущенням. Сьогодні Стрілець А відносно спокійний, але чорні діри можуть бути непередбачуваними. Якщо чорна діра почне поглинати велику кількість матерії, це може спровокувати новий спалах, потенційно спрямовуючи гамма-промені та інші високоенергетичні частинки по всій галактиці.
Бульбашки Фермі є відносно молодими у космічних масштабах, їм лише кілька мільйонів років. Це надзвичайно короткий час, якщо врахувати вік галактики, що становить близько тринадцять цілих шість десятих мільярда років. Це означає, що подія або серія подій, які створили бульбашки, відбулися набагато пізніше за формування чумацького шляху, можливо, у часи, коли предки ранніх людей тільки починали ходити по землі. Бульбашки Фермі нагадують нам, що галактика є складною і непередбачуваною системою. Їх вивчення дає змогу глибше зрозуміти не лише минуле, а й можливе майбутнє нашої галактики. Білі карлики – це тихі залишки зірок, які вичерпали своє ядерне паливо і колапсували. Однак, на відміну від масивніших зірок, що завершують своє існування драматичними вибухами наднових або перетворюються на нейтронні зірки чи чорні діри, білі карлики зазвичай залишаються стабільними, повільно охолоджуючись і тьмяніючи у тлі Всесвіту. Але за певних обставин навіть ці тьмяні зірки можуть перетворитися на одні з найпотужніших космічних бомб сповільненої дії у Всесвіті. Коли білий карлик перебуває в подвійній зоряній системі з зіркою-компаньйоном, він може поступово поглинати матеріал зі свого сусіда. Цей процес може тривати тисячоліттями, залишаючись непоміченим для решти Всесвіту, доки одного дня білий карлик не досягне критичної маси і не вибухне у вражаючій надновій. Цей вибух вивільняє більше енергії за кілька секунд, ніж Сонце виробить за весь час свого існування. Процес починається, коли білий карлик, переважно складений із вуглецю та кисню, поглинає матеріал із зірки супутника. З часом ця постійна подача матеріалу збільшує масу білого карлика. Однак є межа, скільки маси він може накопичити, перш ніж стати нестабільним. Ця межа, відома як межа Чандрасекара, становить приблизно одна ціла чотири десятих маси Сонця. Коли білий карлик наближається до цієї критичної маси, тиск у його ядрі стає настільки інтенсивним, що запускається неконтрольована ядерна реакція. В результаті зірка вибухає миттєво. Те, що робить наднові типу ай а особливо небезпечними, це їхня непередбачуваність. Білий карлик може тисячі або навіть мільйони років тихо поглинати матеріал зі свого компаньйона, залишаючись непоміченим, доки раптом не спалахне. Вони не мають жодних попереджувальних знаків або ранніх ознак наближення вибуху, що робить їх прихованими, але смертельно небезпечними. На відміну від масивних зірок, які показують ознаки нестабільності чи розширення перед остаточним колапсом, білі карлики залишаються відносно стабільними до самого моменту детонації. Це робить їх одними з найтихіших убивць у Всесвіті, здатних вибухнути, не залишивши жодних натяків на неминучу катастрофу.
Сила вибуху білого карлика приголомшує. Такі вибухи можуть тимчасово затьмарити цілі галактики, випромінюючи спалахи світла й енергії, які видно на величезних відстанях. Під час вибуху білий карлик повністю знищується, а його матеріал викидається в космос зі швидкістю до трьох мільйонів кілометрів на секунду. Інтенсивна радіація, що виділяється під час такого явища, здатна завдавати катастрофічної шкоди всьому, що перебуває поблизу. Якщо в системі є планети, вони будуть повністю знищені, а ударні хвилі рознесуть залишки газу і пилу. Однак вплив наднових білих карликів не обмежується лише найближчим оточенням. Радіація, зокрема гамма-промені та рентгенівське випромінювання, може поширюватися на величезні відстані, впливаючи на планети й зірки далеко за межами подвійної системи. Якщо наднова сталася б за кілька тисяч світлових років від Землі, це могло б мати серйозні наслідки для нашої планети. Хоча сам вибух з такої відстані не завдасть прямої шкоди, інтенсивна радіація може взаємодіяти з атмосферою Землі, пошкоджуючи озоновий шар і збільшуючи рівень небезпечного ультрафіолетового випромінювання від Сонця. Це могло б викликати каскад екологічних наслідків, пошкодження Д Н К живих організмів, що призвело б до високого рівня мутацій і потенційних масових вимирань. Радіація також може змінювати хімічний склад атмосфери, що вплине на клімат і погодні умови. Хоча повне знищення життя на Землі через наднову з відстані кількох тисяч світлових років є малоймовірним, наслідки такого явища могли би бути руйнівними, особливо для екосистем і видів, чутливих до змін у рівні радіації. Через те, що наднові білих карликів є досить поширеними у Всесвіті, астрономи давно зацікавлені у їхньому вивченні. Вони не лише важливі для розуміння еволюції зірок, але й відіграють ключову роль у вимірюванні розширення Всесвіту. Наднові типу I A, зокрема відомі як стандартні свічки, оскільки їхня яскравість передбачувана залежно від відстані. Це дозволяє використовувати їх для вимірювання відстаней до галактик і відстеження швидкості розширення Всесвіту. Саме завдяки спостереженням за такими надновими було виявлено, що Всесвіт розширюється з прискоренням, відкриття, яке призвело до теорії темної енергії. Незважаючи на свою наукову цінність, ці вибухи залишаються потенційною загрозою. У нашій галактиці вони трапляються приблизно раз на кілька сотень років, і хоча найближчим часом білий карлик, здатний спричинити наднову, не загрожує Землі, це явище залишається можливим у майбутньому.
Рештки наднових, відомі як залишки наднових, можуть зберігатися тисячі років, повільно розпорошуючись у міжзоряний простір. Матеріал, що викидається під час вибуху, багатий на важкі елементи, такі як залізо і нікель, які формуються в останні миті життя білого карлика. Ці елементи розсіюються у космосі і можуть стати частиною нових зірок, планет або навіть живих організмів. Таким чином, наднові білих карликів відіграють ключову роль у збагаченні Всесвіту будівельними блоками для нового життя. Але водночас вони є нагадуванням про приховані небезпеки, що існують у космосі. Той факт, що тиха й непримітна зірка, як білий карлик, може раптово перетворитися на космічну бомбу, підкреслює непередбачуваність нашого Всесвіту. І хоча ми наразі в безпеці, можливість наднової неподалік у майбутньому залишається реальним і тривожним фактом. Всесвіт, попри всі свої небезпеки, є місцем, де народжуються і гинуть зірки, де хаос породжує порядок, а руйнування створює нові зірки. Чорні діри, зірки Вольфа-Райє – це не лише загрози, але й ключі до розуміння природи. Їх вивчення дозволяє нам зазирнути в глибини космосу та знайти відповіді на питання про наше походження і майбутнє. Небезпеки космосу не повинні нас лякати, а навпаки, надихати. Адже саме через дослідження цих руйнівних сил ми розуміємо, наскільки унікальним є наше місце у Всесвіті. Поки ми вивчаємо зірки та гамма-спалахи, ми також вивчаємо себе. Космос – це дзеркало, у якому ми бачимо не лише гігантські структури, але й велич власного прагнення до знань. Тож, дивлячись на зоряне небо, пам'ятайте, за його красою приховані таємниці, які чекають на нас, щоб ми їх розгадали. Всесвіт – це історія, яку ми тільки починаємо читати.